Привіт, вітаю тебе на нашому YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Dmytro Kraivskyi, наша команда Cryptonit. Даний YouTube канал про криптовалюту, маніпуляцію, спекуляцію, торгівлю і багато чого іншого. Тому обов'язково підписуйся, тисни вподобайку, щоб підтримати українську мову і контент про криптовалюту. А ми будемо починати. Поїхали! В нас є неофіційна рубрика, яку я назвав «Криптовалюти, яка повинна бути в кожному». І в даному ролику ми будемо говорити про ще один токен, який потрапив у наш список. Перший токен – це токен Atom, відео в правому верхньому куті. А сьогодні ми будемо говорити про Chia.net. Я її купляв давно, але сьогодні варто про неї записати ролик, тому що токен вартує вашої уваги і його потрібно мати в портфелі. Будемо починати. Давайте коротко поговоримо про саму монету. Chia – це є нативний токен блокчейн проекту Chia Network. Особливість цього блокчейна в тому, що його робота забезпечиться за допомогою фармінгу, але при цьому витрати на електроенергію значно нижчі, ніж в інших блокчейнах, які працюють на алгоритмі Consensus Proof of Work. Chia Network має відкритий вихідний код, і для того, щоб побудувати блокчейн, вони створили власну мову, яка називається Chia Lips. Тим самим вона була дуже простою, інтуїтивною, що привело сюди багато велику кількість розробників, які розвивають цілу екосистему. Chia також називають зеленим біткоїном, про це поговоримо пізніше. Ми всі прекрасно знаємо, скільки електроенергії споживає утримання блокчейну, утримання роботи біткоїна. Це приблизно використання однієї середньостатистичної європейської країни. І багато людей є в Твіттері, і багато людей взагалі говорять про те, що біткоін є не екологічним і утримувати його довгий період часу буде енергозатратно, особливо коли настане якась певна криза. Тому був створений проект Chia Network, який в потенціалі може замінити біткоін, тому що вони в певній мірі між собою подібні. Блокчейн Chia Network був створений Бремом Койном. Це та людина, яка створила і запустила BitTorrent ще у далекому 2000-му. Навіть Сатоші Накамото, умовно кажучи, творець біткоїна, згадував у білому листі біткоїна про те, що ми повинні бути такими, як BitTorrent. По факту він надихався даною людиною і один із перших, хто придумав мережу блокчейну, це був саме Брем Койн. І якщо говорити про біткоін, це один із сотні інших криптовалют, які змогли, які вистрілили, а їх було досить багато. На сьогодні Брем не володіє BitTorrent, він продав його так званому Джастіну Сану, творцю монети Tron, і вирішив створити новий проект, який називається Chia Network, і він його реалізував у 2021 році. В основі блокчейну Chia лежить оригінальний алгоритм Proof of Space and Time. Фармінг проводиться з допомогою жорстких дисків. На дискове місце майнерів запускається шаблон, який заповнюється хеш-кодами. Кожні 45 секунд до блокчейна додається новий блок, в цей момент обчислюється його хеш, який порівнюється з хешом кодами.
що зберігаються на дисках майнерів. Винагороду отримує майнер з найближчою відповідністю хеш-кодів. Ймовірність успішного знаходження залежить від обсягу вільного дискового простору, відданого під фармінг монети Chia. Якщо говорити про майнінг, є декілька варіантів. Ми можемо майнити в соло або підключитися до пула і майнити разом з кимось. І там, і там є певні плюси. Але ми про це не будемо говорити, тому що сьогодні майнити не зовсім і вигідно. Якщо говорити про Chia і порівнювати його з біткоїнами, ми можемо зауважити те, що і в біткоїна, і в Chia є обмежена емісія токенів. І в біткоїна, і в Chia є халвінг. В Chia халвінг відбувається раз в 3 роки, де видобування монет зменшиться в 2 рази. Є обмежена емісія, це 42 мільйона токенів. 21 мільйон токенів був префармом, і 21 мільйон токенів сьогодні якраз видобувають. Буде всього лише 4 халвінги, і наступний халвінг буде приблизно в травні 2024 року. Саме тоді ми можемо побачити і порівняти, а як ціна відреагує на те, що видобування зменшилось в 2 рази. Перших 3 роки буде видобуто 10 мільйонів токенів з 21, які, як то кажуть, прописані кодом. А інші токени будуть, як то кажуть, видобуватися поступово. І на момент халвінгу в ринку буде приблизно 10 мільйонів токенів, якщо не враховувати ті, які були префармом. Ми про них також зараз поговоримо. Якщо глянемо на сьогоднішню ціну $40, то можемо зрозуміти, що капіталізація на момент халвінгу повинна складати приблизно 400 мільйонів доларів. Якщо враховувати ті монети, які були прифармлені, то капіталізація загальна сьогодні 1,2 мільярда. Але по факту команда сказала, що вона їх не буде використовувати без потреби. Ми про це зараз поговоримо. Тому по факту в ринку буде 10 мільйонів циркулюючого об'єму, а це приблизно 400 мільйонів капіталізації. Усі фонди, які проінвестували в даний проект, знаходяться в США, і один із найбільших інвесторів і взагалі на криптовалютному ринку криптовалютний фонд, це є Andreessen Horowitz. Ми про нього говорили. Ми, до речі, в нашому телеграм-каналі регулярно розбираємо фонди, пишемо, які фонди яким капіталом володіють, куди вони інвестують, і скільки в них інвестицій, і які в них кейси. Всього було два раунди інвестицій: стратегічний і раунд серії Б. В раунді серії Б фонд проінвестували 61 мільйон доларів. По стратегічному раунді сума інвестицій нам невідома, але можемо подумати, що та сума також не є немаленькою з огляду на фонди, які туди проінвестували. Важливо те, що для фондів заздалегідь не було приготовлених монет, чию ми можемо вважати стартапом, а їхні кошти інвестицію на розвиток даного стартапу. Усі фонди сьогодні з нами на рівнях, і вони можуть всього лише видобувати токени з допомогою майнінгу. Якщо говорити про префарм, то було намайнено 21 мільйон токенів. І за словами команди, ті кошти будуть зберігатися до моменту виходу компанії до виходу на IPO. І тільки після виходу на IPO дані кошти будуть спрямовані на розвиток екосистеми, на розвиток блокчейну І та тому подібне. Також Chia зовсім недавно випустила дорожню карту, де розказала свій покроковий шлях. Якщо ми можемо побачити дорожню карту, ми не будемо її розбирати, ми можемо зрозуміти, що це не є короткостроковий хайп, де ми прийшли, заробили. Це саме блокчейн на дистанцію. І його робота спрямована на дистанцію. Дорожня карта розписана на довгий період часу, і вони будуть повільно, як то кажуть, входити в ринок, його захоплювати. І все-таки велика кількість оновлень нас чекає в майбутньому. Якою може бути маніпуляція по токену? Той сценарій, що команда забере собі 21 мільйон доларів, дасть по стакану і злиє даний проект, ми не будемо обговорювати, ми обговоримо інший один із цікавіших варіантів. В партнерах в них є розробники компаній, які виготовляють SSD-диски. А так як нам відомо, перед хайпом та коли токен починає злітати, само собою, що обладнання, завдяки якому той токен видобувається, має потенціал виростати в ціні, тому що так як токен виростає, окупність того обладнання постійно зменшується. І один із можливих варіантів — це те, що токен Chia будуть запускати до якихось певних значень, а заробляти за рахунок того, що мають партнерства з компаніями, які виготовляють SSD-диски. Можливо, це трошки смішно звучить і воно не до кінця поєднано з криптовалютою, але ми прекрасно бачили, коли компанії, які виготовляли відеокарти, почали масово їх виготовляти тоді, коли окупність ферми на ефіріумі окуповувалась приблизно за рік-півтора. Тоді був хай ринку, відеокарта коштувала там 3-4 тисячі доларів, які сьогодні тяжко продати по 1,5 тисячі. Як ніхто знає, тому що все-таки зайшов у майнинг і мої відеокарти втратили в ціні приблизно 70%. Така ж сама спекуляція може бути з SSD-дисками. Давайте зачіпимо варіант регуляції. Ми про неї неодноразово говорили, тому що регуляція на ринок прийде. Я вже говорив не раз, якою вона буде, жорстокою чи агресивною, ми не знаємо, але вона буде. Chia заздалегідь знала, що рано чи пізно регуляція прийде, і була до цього готова. Тому вона зробила максимально все, щоб бути прозорим, чистим і вийти на IPO для того, щоб продавати токенізовані акції. І в додаток я хочу зачитати те, що команда написала у себе на сайті про свій вибір. Дотримання фінансових правил є єдиним способом створення блокчейну, якому світ зможе довіряти і на який може покластись. Ми оголосили про свій намір стати публічною звітною компанією, яка підпорядковується закону про цінні папери 1934 року, що означає, що ми плануємо бути повністю прозорими та відповідати вимогам до будь-якої пропозиції цінних паперів. Chia ніколи не продавалась. Chia Network – це інвестиція. Ми та SEC погоджуємося, що більшість ICO є незаконними, незареєстрованими пропозиціями цінних паперів. На відміну від більшої частини галузів, ми не вважаємо, що тест Howey важко застосувати. Ми впевнені, що Chia не є цінним папером згідно Howey і активно співпрацюємо з SEC.
І якщо ми будемо зачіпляти питання регуляції, Chia – це один із проєктів, який спокійно може її пережити. Тому що неодноразово ми читали Twitter і бачили те, що все-таки американська влада, там той самий SEC, підтримує наміри Chia стати публічною. Ну і давайте перейдемо на графік, коротко поговоримо взагалі про потенціальні покупки і потенціальний заробіток. Включаємо, само собою, щоденний графік, тому що ми Chia більше розглядаємо не як спекуляцію, а як інвестицію, але навіть спекулювати на ньому нам получалось, тому що я її відкупляв приблизно по 30 доларів і про це писав на каналі. З того моменту ми спокійно змогли забрати приблизно 50% руху, і з того моменту ми більше її не відкупляли. Якщо ми візьмемо даний графік, ми не будемо говорити це про той момент, коли вона почала торгуватись, там пік ринку був приблизно 2000 доларів. Ось ми глянемо тоді, коли в неї, умовно кажучи, був хай. Це приблизно ціна 1500 доларів. Все-таки вона не виправдала очікувань інвесторів, вона не виправдала очікувань людей, які масово побігли купляти обладнання для майнінгу, тому що тоді окупність була приблизно 9-12 місяців, і усі люди, які майнили токени, само собою, що давили по стакану і їх зливали для того, щоб окупити своє обладнання. Тим самим сценарій у нас такий, що Chia торгується сьогодні в районі 40 доларів, і вона просіла приблизно на 97-98% зі своїх хаїв. Ну і якщо глянемо на Chia, можемо побачити, що вона в районі 200-300 доларів намагалася втриматись, але у нас все-таки був глобальний даунтренд, який відбувається сьогодні. Ну, точніше, біткоін вже коштує 28 тисяч доларів, ми частково відновились. І в біткоїна сьогодні просадка приблизно 55-60%, в той час як в альткоїнів приблизно 90 і 80% просадки. І так само так звана Chia. І з даного моменту, коли вона торгувалась на 200-300 доларів, багато людей про неї почали говорити, тому що, умовно кажучи, це було дно. Але з того моменту ми укаталися ще нижче, і сьогодні я вважаю даний період, в якому ми перебуваємо, це накопичення позицій. Chia не є дуже волатильною. І якщо ми глянемо на графік, можемо побачити, що в неї дно було 26 доларів 2022 року. З того моменту вона торгується в даному діапазоні, який я можу вважати накопиченням. Тому всі покупки, які у мене нижче 40 доларів, є оправданими ризиком отримати певний прибуток. Ну і якщо ми глянемо більш глобальніше, ніяких сумнівів того, що накопичення вже почалось і вона накопичиться приблизно 2 роки, у нас не виникає. Тому ми вважаємо, що сьогодні Chia торгується в районі накопичення і все, що нижче 50 доларів, ми будемо набирати в свій інвестиційний портфель. Для мене Chia – це більш інвестиція, а не спекуляція. Та, само собою, що тут і графік ми можемо купити, можемо вчасно продати, але я більш націлений на довгострокову перспективу і планую свої позиції скидати не менше 100 доларів. А якщо ми глянемо на емісію в районі 10 мільйонів доларів і коли станеться халвінг, Chia може в потенціалі коштувати 100 доларів, це буде приблизно 1 мільярд капіталізації. Якщо ми відкриємо CoinMarketCap, ми можемо побачити, що токени, в яких капіталізація вище 1 мільярда, входять в топ-100.
І багато із них вже є старічками, але вони все ще тримаються на ринку. Chia себе ще не зарекомендувала, і можливий потенціальний ріст буде ближче до халвінгу 2024 року. Тому ми можемо і набирати в свій інвестиційний портфель. Якщо Chia буде вже там, дай Бог, коштувати $500, капіталізація буде 5 мільярдів, якщо ми пригадуємо локальний розворот. Також все-таки великі надії покладаю на те, що вона себе зарекомендує ближче до халвінгу, який відбудеться 2024 року. Само собою, що є якісь певні маніпуляції і так далі. Я на неї ставлюсь як до інвестиції з великими ризиками. Про це потрібно пам'ятати. Приблизно топ-200 гаманців, на яких сьогодні зберігається Chia, має об'єм більше 100 тисяч доларів. Тому є великі гравці, є певні гаманці, є холдери даного проекту, є прихильники даного проекту. Про тому, що я сьогодні дивлюся YouTube канал, читаю телеграм-канали і неодноразово бачу, що про Chia все більше і більше людей згадує. Тому до Chia варто придивитись і на якийсь певний процент взяти її у свій портфель. Само собою, що це більше як стартап з певними ризиками, і тільки ми можемо побачити, чи він буде успішним після виходу IPO. Але як тільки IPO вийде і воно буде успішним, сюди прийдуть нові кошти, тому в Chia є певний потенціал. Само собою, що це не такий довгий ролик, не детальний огляд, про все так складно розказати, але рекомендую з проектом розібратися. Усі посилання будуть в описі під відео. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, де ми ділимося найважливішими, найцікавішими новинами, ділимося власними думками. З вами була команда Cryptonit. З вас підписка і вподобайка.